Радіймо, друзі! Всіх вітаю на Радіо Гартленд. Продовжуємо обговорення фантастичного роману Френка Герберта «Вулик Геллстрома». У попередньому подкасті ми розглянули феномен стратегічного маскування, що його застосував Нільс Геллстром для успішного розвитку свого вулика. Кіностудія Геллстрома була шедевром маскування. Вона одночасно приховувала таємниці вулика, забезпечувала його фінансову і політичну могутність, а також була голосом, що транслював його ідеологію усьому світу. Створення кіностудії було ідеальним прикриттям для великої та багатої громади Геллстрома. Але як бути з меншими вуликами? Для них існують десятки інших, не менш цікавих та ефективних способів. Ключова мета – дати логічне та невинне пояснення контактам, регулярним зустрічам, внутрішнім комунікаціям, фінансовим потокам та іншим аспектам, які могли б привернути непотрібну увагу державних структур. Ось деякі найбільш очевидні варіанти. По-перше, це інтелектуальні та освітні об'єднання. Вони ідеально маскують обмін інформацією, глибоке планування та розвиток специфічних навичок. Читацькі клуби. Особливо клуби любителів фантастики, стародавньої історії або філософії. Вони є чудовим прикриттям для обговорення альтернативних соціальних моделей, стратегій та ідеологій під виглядом аналізу літературних творів. Гуртки з вивчення іноземних мов пояснюють необхідність регулярних зустрічей, використання специфічних навчальних матеріалів та, можливо, контактів з носіями мови з інших країн. Гуртки історичної реконструкції. Це майже ідеальне прикриття для спільноти, що практикує навички виживання, тактику та має специфічне спорядження. Виїзди на маневри не викликають жодних підозр. Групи любителів настільних ігор. Складні настільні ігри, стратегічні, економічні, військові, є ідеальним приводом для обговорення тактики, логістики, розподілу ресурсів та довгострокових стратегій. Під виглядом аналізу ігрової ситуації вони тренують навички командної роботи, аналітичного мислення, дипломатії та кризового менеджменту. Другий напрямок маскування – це громадська та волонтерська діяльність. Такі об'єднання створюють позитивний публічний імідж і дозволяють глибоко інтегруватися в місцеве суспільство. Екологічні гуртки та ініціативи. Як і у випадку Геллстрома, ця діяльність має велику суспільну підтримку. Вона дозволяє досліджувати місцевість з екологічною метою, проводити моніторинг та мати легальний привід для взаємодії з органами влади. Благодійні фонди або волонтерські рухи пояснюють збір та перерозподіл коштів, наявність складів, логістику та велику кількість активних ідейно вмотивованих членів.
Батьківські комітети дають легальний доступ до інформації про мешканців району, дозволяють створювати мережі комунікації, чати в месенджерах та впливати на життя місцевої громади зсередини. Третій напрямок маскування – це ділові та підприємницькі структури. Це пряме наслідування моделі Геллстрома, адаптоване до менших масштабів. Комерційна діяльність пояснює фінансові потоки, потребу в обладнанні та приміщеннях. ай ті-стартап або open-source проект ідеально пояснює потребу в конспірації, комерційна таємниця, використання шифрованого зв'язку, наявність серверів та роботу людей з ненормованим графіком. Невелике виробництво, крафтова пекарня, натуральні ласощі, ремонт комп'ютерів. Пояснює закупівлю специфічних інгредієнтів, наявність обладнання, складських приміщень та потребу в закритій території. Коворкінг або антикафе є чудовим прикриттям, оскільки сама його суть полягає в тому, що різні люди постійно приходять і уходять, працюють над своїми проектами та спілкуються в закритих групах. Четвертий напрямок маскування – це оздоровчі та фізкультурні спільноти. Ці форми діяльності пояснюють згуртованість, добру фізичну форму членів та наявність певної ієрархії. Клуб любителів йоги або секція народних танців легально тренує людей, розвиває дисципліну, командну роботу та повагу до лідера або тренера. Туристичний або альпіністський клуб пояснює наявність специфічного спорядження, регулярні виїзди у віддалені, важкодоступні місця та чудові навички орієнтування та виживання. Клуб мандрівників. Постійні поїздки пояснюють часту відсутність членів громади та їхню високу мобільність. Це ідеальне прикриття для налагодження зв'язків між різними вуликами. Додамо, що найкращим прикриттям для вільної громади людей є не спроба стати повністю невидимою, а здатність розчинитися у суспільстві, діючи на видноті. Використовуючи форми, які держава та суспільство вважають корисними, звичними або просто нешкідливими, вулик може ефективно маскувати свою справжню діяльність, розвиваючись і зміцнюючись прямо під носом у системи. Нільс Геллстром та його вулик були захищені не лише маскуванням та секретністю, а й складною багатошаровою мережею інформаторів та агентів впливу. Ця павутина дозволяла Геллстрому проникати в найвищі ешелони влади та науки, дізнаватися про загрози заздалегідь і маніпулювати подіями на свою користь. Найбільш вражаючим був рівень проникнення вулика в політичні структури С Ш А. Ця мережа діяла на всіх рівнях, забезпечуючи надійне прикриття. Геллстром був не просто відомий, а й працював офіційним консультантом для одного сенатора і щонайменше трьох конгресменів.
Ці стосунки були настільки глибокими, що деякі політики, зокрема конгресмен та сенатор, приїжджали до вулика для оздоровлення, що свідчить про їхню залежність або лояльність. Вплив Геллстрома сягав найвищого рівня. Коли агенція почала активно розслідувати його діяльність, її керівнику зателефонував спеціальний помічник головнокомандувача, тобто президента, щоб дізнатися, чому турбують шановного професора Геллстрома. На місцевому рівні вулик мав повний контроль завдяки заступнику шерифа, який був народжений у вулику і діяв як один з їхніх найуспішніших агентів прикриття. Окрім нього, в місті діяли й інші спостерігачі. Інформаційна перевага Геллстрома не обмежувалася політикою. Його мережа дозволяла отримувати доступ до критично важливих даних у сферах оборони та науки. Найбільш шокуючим свідченням можливостей вулика є той факт, що його люди мали прямий доступ до супутникового телетайпного ретранслятора Пентагону. Це дозволяло їм читати секретні військові повідомлення в реальному часі. Доктор Геллстром активно працював у науковому середовищі. Він викладав у кількох університетах, проводив семінари та лекції, що давало йому доступ до передових ідей та вплив на наукову спільноту. Під прикриттям кіностудії члени команди Геллстрома подорожували всім світом – Кенія, Бразилія, Південно-Східна Азія, Індія, що давало їм глобальне охоплення для збору інформації та ведення операцій. Геллстром особисто називав своїх агентів очима та вухами вулика у зовнішньому світі. Ця розгалужена система інформаторів та агентів під прикриттям підкріплена передовими методами технічної розвідки і була справжнім щитом, що дозволяв вулику існувати та розвиватися впродовж десятиліть. Найцікавіше – це унікальна внутрішня мова. Вона робила спільноту вулика практично непроникною для зовнішніх, перетворюючи її на справжню чорну скриньку. Проте для контактів із зовнішнім світом вулик використовував мову зовнішніх, але з важливим нюансом, який перетворював звичайну розмову на шифр. Це був своєрідний сенсар, зовнішньо та ж сама мова, проте наповнена іншим сенсом. Ця мова, схожа на розвинений сленг або професійний жаргон, дозволяла членам вулика обговорювати важливі теми у присутності сторонніх, не викликаючи підозр. Зовнішній чув звичайні слова, але справжній, закодований сенс залишався для нього недоступним. Нільс Геллстром вибудував свою систему захисту від зовнішнього світу не лише на таємницях та маніпуляціях, але й на міцному фундаменті професійної поваги та особистої симпатії з боку впливових політиків. Хоча політична вигода відігравала свою роль, підтримка, яку він отримував від сенаторів та конгресменів, значною мірою ґрунтувалася на його репутації як цінного консультанта та харизматичної особистості.
Проте Геллстром добре розумів, що політичне прикриття не врятує, адже психопатів зупиняє тільки переважаюча груба сила. Необхідно мати зброю відлякування. Йдеться про центральну ідею роману «Вулик Геллстрома». Для вільних людських спільнот наявність потужної зброї самозахисту є не питанням агресії, а кінцевою гарантією виживання. Нільс Геллстром чудово розумів, що його методи захисту, маскування під кіностудію, розгалужена мережа агентів та навіть підтримка впливових політиків є лише тимчасовими заходами. Вони дозволяли виграти час, але не могли зупинити рішучого та безпринципного супротивника, яким була агенція. Агенція, як і будь-яка інша етатична система, що прагне тотального контролю, не визнавала права на існування альтернативних моделей суспільства. Її логіка була простою – цілковите підкорення або знищення. У такій парадигмі будь-яка м'яка сила – авторитет, маскування, особисті стосунки, гроші, медіа – врешті-решт виявляється безсилою. Єдине, що може зупинити силу, яка не визнає компромісів, це переважаюча сила. Саме тому головною метою вулика було не вдосконалення маскування, а створення зброї відлякування – проекту сорок. Їхня зброя мала на меті не напад, а привчити будь-якого нападника утримуватися від повторних актів насильства проти них. Це класична доктрина стримування. Головна мета такої зброї – бути засобом захисту, який виразно каже «не погрожуй мені». І справді, коли агенція розпочала повномасштабний штурм, то всі інші засоби захисту вулика виявилися марними. Єдине, що врятувало спільноту від повного знищення, це вчасне випробування проекту сорок. Створений ним землетрус, що утворив новий острів у Тихому океані, став незаперечною демонстрацією сили. Саме цей акт змусив керівництво зовнішніх зупинити атаку і сісти за стіл переговорів. Геллстром отримав те, чого не могли дати ані гроші, ані політичні зв'язки – гарантію виживання, основану на страху супротивника перед неминучою відплатою. Історія вулика Геллстрома слугує алегорією для будь-якої вільної спільноти. У світі, де існують агресивні сили, що прагнуть домінувати, пасивних методів захисту недостатньо. Справжня незалежність і право на існування забезпечуються не здатністю ховатися, а наявністю власного жала, засобу самозахисту, настільки потужного, що робить напад на спільноту невигідним і самовбивчим для будь-якого агресора. І тут ми переходимо до головного організаційного принципу взаємодії вулика з навколишнім світом. Він відомий під назвою «Принцип айсберга». Про нього ми й поговоримо в наступному подкасті. До зустрічі, друзі! Хай живе великий вулик, братерство громад!